Мої очі, ліхтарі.
Почнемо з вами спілкуватися. Звісно же, пане репер, у вас така класна водолазка, по-перше. Да. Да. Спочатку ви, потім вот этот мужчина. Ні, ні. Ні, чекайте, я ж навіть не знаю, як вас звати. А от ви, пане, добрий вечір, як вас звати? Данило. Поаплодуйте, будь ласка, Данилові. Ахуєть. А, що за реакція на Даню? Він вам купив квитки, типа. Що ви так реагуєте на нього? Так, Данило, підкажіть, будь ласка, що раніше не ходили на стендап? Чим займалися? Що робили?
Ну, типу, в мене є коріш, він стендапер, він мене звав, ну, і я такий, типу, не приходив.
Ага. Да, клас, супер.
Я хотів з дівчиною прийти, поняв?
Ага, а прийшов з двома, ахуєть. <laughs> Бля, а я чекав, поки що. А, це сестри. Ха-ха. Так а чого ти посереду сів, ніби ти, блядь, вообще именно. Що там цепочка, поняли, розміром, короче, міліметра полтора, отак от вицепив, отак от з двома жінками сидить, типу, бля, а я во втором ряду, нахуй, понял? Ніби, короче, тут стоимость квитка була чуть-чуть інша, поняли, що він сів аж сюди. 450, кстати, на виході, потім доплатиш. <laughs> Так, і що, Данило, хотів з дівчиною прийти? Чого дівчина не прийшла? А, дівчини не. А є дві сестри, чекай, я дивився порно, я розумію, про що ти кажеш, але це діло сімейне. Що саме? Дві сестри? Не, блядь. А, инцест — это дело семейное, конечно. Я вам отвечаю, вот другий раз підряд, що я тут виступаю, звучить фраза «инцест — это дело семейное». Я не знаю, в чем прикол у одесситов, типа, <laughs> что-то как-то. Так і що, Данило, ви прийшли з двома сестрами, правильно? Так, а це рідні, двоюрідні? Рідне, двоюрідне. Ну, двоюрідне, це ж почти не считается, правильно? <laughs> Так, давайте почнемо, як батько ваш казав, з рідної. Добрий вечір. <laughs> Ну, добрий вечір, як вас звати? Аня, поаплодуйте, будь ласка, Аня. Аня, вам хтось сказав, що ви супер гарна? Да, ну, ви не відповіли на запитання. Казали? А, ну все, добрий вечір, а як вас звати? <laughs> А, да, серйозно? Охуеть. Аня, да? А, ебать прикол. <laughs> Ха-ха. А ви теж Аня? Ні? А в чому прикол? А як вас звати? Яна? Охуеть прикол! А! Это, ого! Ім'я паліндром. Охуеть. А, і туди. А, ні, це не паліндром. Що ви в школі не навчали? Так, Яна, добрий вечір. Вам хтось сказав, що ви неймовірно гарна? Ні, а я ж кажу, ви неймовірно гарна. Поаплодуйте, будь ласка, Яні. Яна, а як так сталося, що ніхто вам такого не казав? А, ви казали? А, ви... <laughs> Ахуєть. Ви мені просто збрехали зараз, правильно?
Жінки. Так, ладно. Так, ладно. Підкажіть, будь ласка, Яна, Аня, Даню, поки ми теряємо. Хто з вас був ініціатором піти на стендап? А, Данило прям. Данило, ладно, я щось про вас погано казав, я забираю все, ви прийшли втрьох, правильно? Отак, ви привели, отак от трьох, 750 гривень, це ніхуя себе отата. Все, я зараз піду пить пиво. Дякуючи вам. Якщо залишаться гроші після того, як я оплачу оренду, зйомку і <laughs> кучу ще моментів. Так, а як у вас, от, Аня, да, чому ви раніше не ходили на стендап? Чим були зайняті? Навчання. Школа? Ви в школі навчаєтесь? Ви виріжте, будь ласка, той момент, де я кажу, що вона неймовірно гарна, базар, а я не хочу цих приколів. У мене ще довге волосся, як будто я, блядь, именно, понимаете? Ну, мені не треба цих приколів, все. Все, фу, фу! Прям фу, блядь, отак от, можна? Оце залиште на відео, потому мені не треба. Ладно, ладно, ні, ви супер. Блядь, а скільки вам років? 17. А схуя ли я тоді з вами на ви, блядь? Що це почало? <laughs> Так, і що, ви в школі навчаєтесь ще, да? Що за школа? Ліцей юридичний? О, а можна, пожалуйста, це ви кричали? Фу, да? А, ні, а хто кричав фу? Ні. <laughs> Бля, сорі, я просто ультрасліпий, вибачте, я не думав. Так, юридичний ліцей. А ким збираєтесь потім, на кого навчатись далі, коли почнеться жизнь, а не школа? З Розік. Да, ясно, ясно. Ніхуя не хочете робити, правильно? А, нігтики робити, да, класно. Класно, якщо батьки в'їбали кучу денег на юридичний ліцей, я така, а я ногтики, все. Я не хочу вот это юрист, судья, коррупция, не надо. Не хочете, ясно. А? Ну, но не кивала ж ці? Конечно. А, Яна, ви теж в школі навчаєтесь? А ви вже давно не навчаєтесь? Фу, залиште ту фразу, де я кажу, що вона гарна. Обов'язково, Яна, так, а ви чого не ходили на стендап? <laughs> Яна і зараз не хотіла на стендап. А, так ясно тоді. Виріжте там, де я казав, що Яна теж гарна базар. Я їбал. <laughs> От это, на відео буде, що я лох просто розпинаюсь всім, що ви такі всі гарні, блядь, а я в школі, а ти нахуй вообще иди, Кирил. Ну, мені, ну, я не хочу, так. Ладно, Даня, як так виявилось вообще, поняли, що от з трьох вас всіх ви мені більше всього подобаєтесь. <laughs> Хоча <laughs> спочатку ситуація була чуть-чуть не на вашому боці, <laughs> чесно кажучи. А ладно, ну. Ні, ви не засуджуєте? Я теж вам подобаюсь. Ну, нічого страшного. Я багато кому подобаюсь. Я ж 500 гривень. Бачив? Я нещодавно бачив волосся, я розумію. А отак?
Ну, так, нормально? Все. Oh no, you're my stepbrother. Нормально? Подойдет вам? Все, хорошо. Так, ладно. А я бажаю, щоб ваш вечір сьогодні пройшов гарно, щоб вам все сподобалось. <laughs> Блядь, ну там вообще 18+. Ну ладно. Ну ладно, якщо ви підете, то і ви підете, правильно? Охуєнно, 16+, 17 є? Да, супер. 16+, сьогодні вечір буде. Про всяк випадок. А? Да, конечно, мені 44, блядь, уже більше. Так, а все, поаплодуйте, будь ласка, цим неймовірним людям. Аня, Даня, Яна, фу, вау. Так, і ще ми поспілкуємося трошки з паном ззаді. Дивіться. Вот. Да, блядь, я именно стояв за кулісами, що такий: ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, зараз буду чекатися. Так, як вас звати, пане? Олег. Фу-фу. Я не знаю, нахуй я так відреагував. Це просто людям подобається, коли люди вважають, що Олег погане ім'я. Поаплодуйте, хто вважає, що Олег погане ім'я. Ха-ха! Супер! Так, а ви з Олегом прийшли? Як вас звати? Лера? <laughs> Олег? Не, ви сказали. Лера, да? А поаплодуйте, будь ласка, Лері. Лера, підкажіть, будь ласка, в яких стосунках, відносинах ви перебуваєте з Олегом? Полових. Оплески Лері ще разочок, будь ласка. А тепер оплески Олегу, потому что, блядь, половые отношения с такими усами, це пиздец. Именно вышка. Я не знаю, в чем Олег хорош. <laughs>
Все, усики, проходь в трусики.
А, вот все, пожалуйста. Так, якщо що, звертайтесь, тут цей, меми вот так вот летят. Из одноклассников, правда, но похуй уже там. Так, хорошо, Олег, вибачте, будь ласка. Ні, уси насправді топ. Я, типа, просто, я ж кажу, щоб вони сміялися. Олег, як давно ви перебуваєте в полових стосунках з Лерою?
Майже півроку.
Майже півроку? Охуєнно, а у вас на часах написано там місяць, два, три. Майже півроку.
Кожну хвилину дивлюсь.
Да, добре, як вам Лера?
Я її кохаю, добре.
Ви кохаєте. Ви її Муза ваша? О, ніхуя себе, а ви автор? Творець.
Ну ні, ні.
Ні-ні. Давайте, на що вас Лера надихає? На що, на що? На вуса. Бля, да, ну ты тоже, если, блядь, ну что-то не придумал, не надо вот это просто. Вони ж вечора. <laughs> Тестостерон.
До і після.
Не, хорошо, що вам смішно, їбать, но ніхто нічого не чує. Це хорошо. Олег, так і ще раз, на що вона вас надихає?
На творчість, на роботу.
На творчість. Якою творчістю ви займаєтесь?
Я працюю.
<laughs> А вот это я грузчик, это ж ебать вообще именно творческая профессия. Не, ладно, так, да.
Вистави теж творчість.
Нет, це тоже творчість, конечно. А Лера, можна з вами поговорити? Ви просто сидите супер незадоволені.
А, у вас лицо просто такое. Ладно. А вы когда в половых отношениях с Олегом, у вас точно таке саме обличчя, чи?
Я, ну, как бы у нас поза там, где лица моего не видно.
А, все, базар, да? Олег раком, я понял. Да. <laughs> Там погано видно обличчя. Вибачте, дивіться, я не хочу вам нічого сказати поганого. Ви, все, ви. <laughs> Лера сіла вот так. Ладно, ладно, ладно. Стендап — это про жизнь просто, розумієте, воно вот так от випливає. Ладно, Олег. Так сталося, що вже теж, так як і з Данілом, ви мені чого більше подобаєтесь в вашій компанії. Олег, так і що? Що ви збираєтесь робити далі? Як ваші стосунки збираються розвиватися з Лерою? А я чуть-чуть Карпачов, якщо що, зрозуміли? А що далі, Олег, вообще? Що, сколько лет? <laughs> Не-не-не. А чи збираєтесь ви якось розвивати стосунки з Лерою?
Ну так, до одруження все йде.
А, дружньо все йде?
Ні, до одруження.
А, і до одруження все йде? Клас, клас. А, я ж забув. Да. А чого раніше на стендап не ходили, Олег? А, половые отношения. Все, сорі, все, я. <laughs> Не-не-не, чого раніше не ходили на стендап?
Ну, я був на стендапі, але назвати це стендапом було дуже важко.
Да? А це де ви були на стендапі?
А альтернатива, якщо не помиляюсь.
Альтернатива? Это, короче, черемушки, блядь, да, правильно? Не, ну там не було стендапу. Ну ладно, нічого. Ну, збрехали та й збрехали. Що вже з вами зробиш? А, да, дякую. Я бажаю, щоб ваш вечір сьогодні пройшов все окей, щоб у вас, Лера, лицо чуть-чуть поміняло <laughs> в ході сьогоднішнього. Або давайте зробимо так, щоб ми не бачили вашого обличчя. <laughs> Давайте просто Олег раком стане зараз, і ми <laughs> отак от, два в одну і ту же точку ударили жарти. Да, поаплодуйте, будь ласка, Олегу і Лері. Дякую, ви суперкласні люди.